Всім доброго часу, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. В цьому розкладі Таро я хочу зробити цілющі процеси, які приведуть вас до глибокого розуміння вашої внутрішньої жінки. Я приготувала для вас три варіанти. Ви можете обрати або камінчик, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Або просто ви можете сказати, мені подобається, що карти лежать тут спочатку, або на середині і в кінці. Під відео, як завжди, будуть зручні тайм-коди. Зробимо трошки більше світла для нас. Готуйтеся, налаштовуйтесь на розуміння ваших внутрішніх процесів і на сприйняття інформації. Як завжди, третій варіант у нас почекає, другий варіант почекає. Перший варіант, я вас вітаю. Ви отакі в мене класні, таке серденько. Хто обрав, готуйтеся і будемо розкладати карти. Для того, щоб зберегти наш час, я вже зібрала карти з кількох колод. Fated to suffer. Клас. Клас, клас, клас. Цікаві процеси. Буду показувати. Ви знаєте, тут може бути такі дуже цікаві ідуть з дитинства процеси, коли ви в дитинстві вас кондиціонували для страждання. Це може бути відносини з батьками, коли батьки вам внушали, що от ви тільки для страждання в цьому житті і здатні. Fated to suffer означає ваша доля страждати. І вам давали, бачите, тут у нас трошки йде білосніжка, якій дають яблуко, і щоб вона не робила, її доля буде така сама. Це може бути, коли ви в родині вам казали, ти третя донька і ти повинна доглядати батьків. Або ти старша сестра, ти треба, щоб доглядала брата. Ти завжди маєш бути примірною і гарною. І оце саме той процес, коли вас з самого дитинства готували до страждань. З тебе нічого такого путного не буде. Згадайте ці процеси, які відбувалися, і Подумайте зараз над тим, що вам потрібно навчитися довіряти. Довіряти світу, і ви зараз проходите лекцію. Ваша душа проходить лекцію, яка називається «Довіра». Я розумію, що моє внутрішнє Stimme, hier написано, да? Ich bejahne, dass meine innere Stimme mich immer richtig leiten wird. Вам потрібно навчитися розуміти, що от саме той ваш внутрішній голос, він буде вас направляти. Коли ви все життя чули від когось, що візьми, з'їж яблучка і завжди будеш страждати, зараз вам прийшов час довіряти. До речі, перший варіант. Якщо ви хотіли б мати фотографію будь-якої карти, напишіть в приват, і я пришлю вам. Через який процес відбудеться від цього, від страждання до довіри? Це відбувається через афірмації для сприйняття себе. Дуже цікава в нас тут відьмочка, яка літає на карті. Вам потрібно навчитися приймати себе. Є цікаві психологічні механізми, які допоможуть вам. Наприклад, ви виписуєте всі свої парадігми, за якими ви живете. Наприклад, я завжди маю заслуговувати на любов і на кохання від батьків, від чоловіка. Да, треба прибрати квартиру, щоб діти були накормлені, чоловік накоханий, тоді я хороша. Ви працюєте з цією фразою і перепрацьовуєте, переводите її, ось у ваші афірмації. Коли ви перетрансформуєте фразу, там не має бути частинки «ні». Тобто ви маєте сказати, що я не повинна дбати про дітей чи про інших, а ви напишете, що я достатньо дбаю про чоловіка, про всіх, і я щаслива, я заслуговую на щастя. З цими фразами легко працювати, якщо ви звертаєтесь до консультанта, до психолога, він допоможе вам, по-перше, виявити, що це за голоса у вас в голові. І, по-друге, переписати. Коли ви на папері будете мати вже інший варіант вашого тригера, ви зможете одразу сказати: а, я в порядку. Також довіра до Всесвіту приходить через Befreiung. Befreiung – це звільнення. Дивіться, ми з вами ще німецьку вивчимо. Звільнення. І це звільнення відбудеться через певні зовнішні процеси. Ви бачите, як ця дівчинка, вона за допомогою тієї блискавки намагається освітити. Вам потрібно, щоб якась блискавка прям стрільнула в вас. Можливо, це буде мій розклад, який ви дивитесь зараз, що прийшов час змінити своє життя. І це не важко, для цього потрібно тільки зробити перший крок для звільнення вашого внутрішнього. Зараз енергії ретроградного Меркурію, енергії ростущого місяця. Ви можете з легкістю це зробити. І ви вийдете в I am independent, що англійську з вами вивчимо. Я незалежна жінка. У вас просто потужна трансформація, вона йде через звільнення, через роботу з афірмаціями, Vertrauen, довіра, і ви будете незалежною. Питання в тому, що деяким людям подобається той стан жертви, коли вони кажуть, там в мене були проблеми з батьками, мама не докохала, тато не дав мені ще щось. І якщо ви вже в 30 років починаєте казати, що я така, яка є, або такий, який є, бо в мене були батьки, це просто стан жертви, і вам подобається сидіти на своїй дупі і нічого не робити. Тому, хто мене зараз дивиться і обрав перший варіант? Проблема страждання, проблема виховання у дитинстві, яка не може вас зараз, вона вже не працює. Ці старі програми треба переписувати. Ви йдете з страждання в довіру. Через що? Через звільнення, через те, що ви працюєте з афірмаціями і ви стаєте незалежною жінкою. Я зараз ще приготувала колоду, вона називається 78 дверей. Я хочу подивитися, які двері відкриються саме для вас і саме зараз. Оскільки цей процес, вони вже починаються переписувати. Ви дивитесь мій розклад, і це вже йдуть цілющі енергії. Які двері відкриються для вас, коли ви будете відбуватися в цих трансформаціях? Перший варіант. Ваші страхи будуть уходити. Ви просто зайдете до своїх страхів. Бачите, трошки відсвітлює. При тому страхи в вашій голові, вони нереальні. Це оті призраки, які вас супроводжуються. Тут дівчинка гола. Це означає, що ви відкриті цим страхам і ви не можете від них врятуватися. Але ви вже просите про допомогу. Тому оцей цілющий розклад, він дає вам імпульс. Звертайтеся, звертайтеся. Вже треба запалювати факели і шукати. Якщо вам потрібна психологічна консультація, ви можете звернутися і до мене. Я проводжу такі консультації, і ми розберемо з вами вашу трансформацію за допомогою психологічних механізмів і за допомогою карт Таро. І якщо ви це все зробите, пропрацюєте, що буде іншим у вашому житті? Закінчиться період. Бачите, по десятки мечів вже людина Прийшла до тями, скажімо так. 10 – це закінчення ситуації. До речі, може, ви звернетеся саме до якогось практика, тут іде іглоукалування, і він допоможе вам оцими голками полегшити ваш біль, оцими всіма процесами ви просто вже будете знати, куди вам звертатися. Поки людина не має діагнозу, поки вона не знає, що її турбує, вона не може вирішити цю ситуацію. А зараз, ви бачите, пацієнт вже лежить, йому вже роблять іглоукалування. Тобто ви будете лікувати свою проблему. Оці ваші, хто там, Брітні Спірс співала "I was born to make you happy", а у вас тут "I was born to suffer". Тому перший варіант. Ви молодці, я вам бажаю зрозуміти ситуацію і вийти з нею. Дякую вам. Як завжди, для обміну інформацією, нашу енергію, буду вдячна, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал або порадите його своїм друзям. Я забираю карти. А ми з вами переходимо до варіанту номер 2. Давайте я вас так поставлю гарно. Другий варіант. Привіт! Ви готові послухати інформацію про внутрішні процеси, про зцілення? Що зараз відбувається саме в вашій душі? Сідайте зручно. Як завжди, я підготувала для вас карти, щоб ми з вами економили час. І будемо дивитися, а що ж таке тут робиться. Так, Endurance Jeans. I am self-sufficient. Земля, рішення і цікаво, цікаво, цікаво. Ви зараз знаходитесь в такому цікавому стані, коли прийшов момент змінитися і не тільки змінитися, а щось вивчити. Людина, яка каже, я все знаю, мені ніхто не потрібен, що ти мені тут розказуєш, я нічого нового від вас не почула чи не почую. Це людина, яка боїться почути справді щось нове, що буде її звичний такий всесвіт, який вона побудувала. Ця нова інформація, вона принесе вам невпевненість в собі. І коли ви приймете, що далі так не може бути, як от відбувається у вас, вам потрібно заземлення, вам потрібне певне рішення і вам потрібно повністю звільнити те, де ви знаходитеся, ту ситуацію, і реально подивитися на речі. Вам потрібно прийняти рішення. У нас тут є карта, вона називається Entscheidung. Entscheidung, коли ви щось відпускаєте. У мене таке відчуття, що ви така от прям людина, от я сказала, так і буде, такий собі командир в юбці. І коли навколо вас є проблеми, то їх потрібно використовувати як можливість вивчитися. Можливість, по-перше, вивчити себе і взнати щось нове про себе. Як ви реагуєте саме на важку ситуацію. Коли ви знаходитесь в своїй улюбленій зоні комфорту, то вам тут собі прикольно, ніхто вас не чіпляє і вода не тече під той самий камінь. Але зараз потрібно зрозуміти, ми вчимо з вами німецьку мову, да? Schwere Zeiten, ich akzeptiere Schwierigkeiten als die besten Gelegenheiten, etwas zu lernen. Я сприймаю, чи я розумію, що важкі речі – це краща можливість вивчити щось. По-перше, для вас. Для того, щоб вирішити певну ситуацію, можливо, ви не маєте знань, що як це робити, але ви можете знайти людину, яка знає, заплатити їй гроші, використати професіональну консультацію і отримати новий шлях, новий промінчик. Якщо вам потрібно якийсь звіт по податкам, шукайте фахівця. Якщо у вас є проблема зі здоров'ям, шукайте лікаря. І не треба бути впевненим в собі, що ви знаходитесь в тому центрі прям землі. У вас chain, да, це ланцюги, ви прям така от стала якась. Треба трошки розслабтесь, може через це до вас і потім потягнуться люди. Притом вам потрібно використовувати енергію землі. Earth Magic. <laughs> Просто щоб так, да, посміятися. Ви бачите, що тут кришталь. Що тут відбувається? Ми бачимо, що в нас повний місяць, кицька, який добре. Ви бачите тут зальбай, який палять, травку можна, да, для чищення використовувати. Ви берете горний кришталь, в неї ще тут щось знаходиться, і пані чаклує. Якщо ви дивитесь мене, є колегою, то в нас незабаром буде повний місяць. Ви можете використовувати очищувальні ритуали, але от магію землі, кристали. Навіть поставте свої кристали коло себе, нехай вони дають вам енергію. Ви знаєте, що саме краще це може бути аметист. У мене такий він дуже маленький, назвемо так. Він чистить енергетику, чистить інші камні. І спробуйте почистити навколо себе повітря, яке допоможе вам звільнитися від тих Ланцюгів, які не дають вам зрозуміти, що зона комфорту і важкі часи, вони для вас на користь. Виходьте з цієї зони комфорту і йдіть туди, де у вас буде шанс проявити нового себе. Чому виникають проблеми вивчення мови? Оскільки людина сама себе блокує, вона боїться нових можливостей. Колись я на консультації, дуже цікаво, ми розмовляли з жінкою, вона каже, я блокую себе. І ми дійшли з нею, вона зрозуміла, чому вона другий раз не здала Б2. Вона не здала Б2, оскільки після успішної здачі цього іспиту вона повинна була б іти працювати. І вона каже, я сама себе саботую, я не хочу. От у вас десь тут відбувається ця саботація, <laughs> цей саботаж, коли ви боїтеся, ви от просто боїтеся вийти з тієї якоїсь кульки, ось ваша кулька, з якої боїтеся, і тут кулька, коло. Ви боїтеся звідти вийти, бо вам прийдеться лишити ото, що ви насиділи, і відділитися. Ми зараз використаємо ще з вами колоду, всі 58 дверей. Запитаємо, оці трансформації, які з вами відбуваються зараз, що ж це, до чого це веде? Вам оцієї самостійності не хватає, коли ви справді маєте зрозуміти всю свою силу. До чого веде цей процес цих змін? Ви бачите, ви повинні попросити про допомогу. Це те, що я вам говорила. <laughs> До вас має хтось з подарунком прийти. Ви взагалі дозволяєте? Чи ви така собі, я все зможу, мені треба все самій? У вас вже горить 5 кубків. Це означає, що ви вже емоційно не справляєтесь. У вас вже той жарт всі пам'ятають, або дно прориває, або дах. От у вас вже ви на даху, але тут горить і вам треба сказати, я не вивожу це емоційно, мені треба в ці важкі часи зрозуміти, що хтось мені допоможе. І вам допоможуть. У вас дно колоди, будь ласка, подарунок буде. Що ви там ще робите? <laughs> Попросіть про допомогу. Знов випала ця карта. В першому варіанті вона також випала. Попросіть про допомогу професіонала для того, щоб вивести оцю вашу ситуацію. Другий варіант. І буде вам щастя. З власного досвіду можу сказати, що я колись вважала, що я сильна і повинна робити все сама. Я помилялась. Це дуже приємно попросити когось про допомогу і сказати: слухай, я не вивожу ситуацію, help. Я вам бажаю це зрозуміти. Другий варіант.
Завжди вам вдячна за зворотній зв'язок. Якщо вам потрібна приватна консультація, ви знаєте, що під відео є мій номер телефону. І для обміну енергії буду вдячна, якщо ви поставите лайк або напишете коментар під цим відео. Дякую вам. Третій варіант. Аметистики здоров. Заберу зараз другий варіант. Слухайте, у мене тут великий аметист. Давайте його поставлю, як то кажуть, до пари. О, щось мені так прям захотілося вас іскупати в аметистах. Хто обрав третій варіант, сідайте зручно. Будемо з вами готуватись чаклувати. Ми розглянемо з вами... Ой-ой-ой, Artificial Heart. Що ви там прям? Що ви там прям? Штучний інтелект. Ой, як чудово в цьому світі все робиться. Так, а тут що? Ми з вами вчимо тут. У мене карти і німецькою, і англійською, трактую українською. Дивіться, три мови, чом би і ні. Третій варіант. Ми молодці, зараз я тут прочитаю. Ich kann Wahrhaftigkeit von anderen nicht immer erwarten, wohl aber von mir selbst. Угу. Значить, в чому тут проблема? У вас штучне серце. Притом, знаєте, як круто, коли людина вважає, що от вона внутрі сама така, а назовні вона показує себе іншою. І наче ніхто й не розуміє, хто в нас співав, щоб ніхто там не подумав, що мені прям дуже погано. А ви намагаєтеся побудувати таку от картинку, якої насправді немає. Глибоко, вибачте, да, аж замовляюся. Глибоко в своїй душі ви ніжна. Але ви робите таку собі з себе картину, що ви все зробите і вам все вдається. Насправді зараз що вам потрібно? Вам потрібно доброта. Доброта, по-перше, до самої себе. Будьте доброю сама з собою. Признайтеся, що ту всю людяну картинку, яку ви побудували, а ви круто побудували, така собі прям жінка, не підходь. Ви можете бути дуже красивою, такою білявкою, платинова в нас тут білявка, але людина дуже страждає, оскільки вона не дозволяє собі показати слабину. Це як ота мушля. Там всередині є перлинка, але зовні ви дуже і дуже така сильна. Вам зараз іде урок бути ніжною.
І ніжною, і доброю до самої себе. Ви не можете очікувати від інших людей, що вони зрозуміють, яка ви насправді, поки ви не дасте їм можливості. А ви цю можливість в них забираєте. Вам зараз, як не дивно, потрібен сон. Ви бачите, у нас тут карта і дівчинка спить. От саме сон вам потрібен, він принесе вам спокій. Сон в даному випадку можливість піти в інший стан. Коли ви розслабитесь, що несе сон? Сон несе розслаблення внутрі, і ви переходите на інший стан. Можливо, ви працюєте десь ввечері, і у вас йде зараз адреналін цілий місяць, чи у вас ночні зміни, але ви не висипаєтесь. Коли ви спробуєте змінити цей стан, ви побачите, що треба, по-перше, знов, як я казала, до себе ставитися з добротою, до своєї душі, до свого тіла. Дайте йому сон, дайте йому тепло, ласку і от той сприйняття, акцептанс. Акцептанс. До речі, у вас випадає ще одна карта регенерації, і тут карта сна. Це вам, бачите, воно дублюється. Ось о, хрусталь, він був в другому варіанті. Вони прям ростуть. Коли ви лягаєте спати, я не просто вам сюди поклала аметисти. Ви можете лягати спати ось або з котом, воно так класно. У мене, до речі, три, якщо треба, приходьте. <laughs> Шуткую. Поставте собі кристал або аметист. Дуже класно під подушку, він вас буде очищувати вночі. Або поносіть якісь камінчики, які вас захищають собою цілий день. В даному випадку іде регенерація за допомогою каміння. Ми зараз ще подивимося колода 78 дверей. Які ж двері для вас відчиняються? Ну тут 100% регенерація, сон і доброта, доброта сприйняття себе. До речі, скільки вам років? От ті, хто мене дивляться, третій варіант. Напишіть, будь ласка, під відео. До речі, як завжди, вдячна обміну інформацією, вашим коментарям або лайкам, підписки, скільки вам років. І в якому віці ви почали відноситися з повагою до свого тіла. Перестали гратися, така я прям подруга крута, мама мія, і стали добрими до себе. Можливо, ви побачили зморшки в себе в дзеркалі. Можливо, ви побачили, що ваше тіло вже не може робити гоп-гей галалей і танцювати на вечірках до 2-ї години, і ви лягаєте спати о 10-й. Коли ви стали добрими до свого тіла? Третій варіант, скажіть, будь ласка. А я зараз витягну карту, до чого ця вся ситуація веде. Розклад, який ви зараз бачите, він має цілющі вібрації. І коли ви його дивитесь, ви отримуєте інформацію, у вас запускаються нові думки, нові ідеї, коли ви мене бачите. До чого це веде? Бачите, ви закриваєте своє минуле. Якщо ви будете пропрацьовувати цю всю ситуацію, очищуватися, з щастям відноситись до себе, ви закриєте оту дірку, яка у вас є. І ви будете виходити у ресурс. По тузу Пентаклі це в нас дар Бога, от ключ. І ви отримаєте ключі від свого життя, від будинку і будете керувати ним, якщо ви закриєте оці моменти. Третій варіант. Ви знаєте, що якщо вам потрібна фотографія будь-якої карти, щоб ви її поставили на заставку, наприклад, мандалу чи цю дівочку, можливо, цю дівочку, ви можете написати, я завжди з задоволенням відправлю вам фото цієї карти в приват, і ви зможете ще більш так підкріпити свої наміри, які відбуваються. Якщо вам потрібна приватна консультація, під телефоном є відео. Я дуже вдячна, що ви були зі мною. Бажаю вам гарного сна. Дуже цікавий розклад вийшов, і я впевнена, що якщо будете використовувати аметисти для себе, для зцілення, у вас буде багато позитивної енергії. Почуємося!